До кінця осені в Ужгороді запустять новий проект «Льодову арену». Таке рішення було ухвалено на громадських слуханнях у міській раді. Попри те, що з загальновідомих політичних причин будівництво льодового палацу за державною програмою з обласного центру перенесено до Мукачева, міська влада все ж знайшла інвестора – товариство з обмеженою відповідальністю «Срібний лід», який згоден надати ужгородцям можливість оздоровлюватися, відпочивати та розважатися на льодовій арені. Розташується комплекс на нинішньому пустирі всередині житлового масиву, що прилягає до вулиці Перемоги. Ділянка площею у 9 тисяч квадратних метрів пройшла державну експертизу і зараз відведена під будівництво власне льодової арени, міні-футбольного поля, дитячого майданчика, парковки на 75 машиномісць, а також зелених зон, що блокуватимуть шум. Будівництво заплановано проводити у два етапи. Цьогоріч льодовий каток буде напіввідкритим і працюватиме в холодну пору року, себто з осені до весни. Обійдеться все це у 400 тисяч євро. Наступного року його планують повністю закрити склом. Це дозволить катку функціонувати навіть у літню спеку. Крім активного відпочинку для ужгородців та гостів міста, льодовий комплекс також забезпечить розвиток деяких зимових видів спорту, таких як хокей, фігурне катання, адже власники обіцяють на кілька годин безкоштовно надавати каток у користування школам для проведення уроків фізичного виховання. На завершення громадських слухань було прийнято рішення сформувати комісію із нагляду за будівництвом льодової арени. Її членами обрали головного архітектора міста Олександра Довбаку, заступника міського голови Володимира Хіменця, заступницю начальника управління архітектури та містобудування Олександру Зотову та трьох представників громадськості. Вони стежитимуть за ходом будівництва та інформуватимуть усіх зацікавлених.